Програма муніципального житла зібрала в Харкові експертів житлової ініціативи. Якраз про всі деталі майбутньої роботи і йшлося на зустрічі з міським головою. Подібний проект муніципального житла абсолютно новий у масштабах країни. Головна ціль – житло має стати доступним для всіх верств населення.
Я дуже зацікавлений тим, щоб ми розробили для Харкова таку програму муніципального житла. Для нас це дуже важливо, бо дуже багато руйнацій, яка є в місті. Дуже очікуємо, щоб вона була адаптована для нашої ментальності, для України. Це перша така програма, такої не в жодному місті немає. І це буде перший проєкт для України, ну і для міста.
За словами експертів житлової ініціативи для Східної Європи, цей проект передбачений як для жителів Харкова, так і для внутрішніх переселенців. Даний проект буде втілений в життя за фінансової підтримки уряду Німеччини в рамках реалізації проекту ЄКООН для українських міст.
Our project is uh, more or less a technical project, and we are having one year time to elaborate together with the city administration possible solutions and bring the city in contact with appropriate uh, institutions like uh, European Union and uh, European Investment Banks uh, and others to uh, discuss uh, together um, how to implement and, and provide new housing uh, for the local citizens.
Наш проєкт є суто технічним, і ми маємо один рік, аби в тісній взаємодії з місцевою владою звести у реалізацію цього проєкту як Є С, так і, наприклад, європейські банки, щоб разом обговорити належну та доступну реалізацію проєкту муніципального житла. Ми працюємо також над тими аспектами реалізації проєкту, коли деякі мешканці Харкова не мають змоги придбати квартиру і взяти її в іпотеку. І ми вважаємо, що наша взаємодія із містом допоможе знайти шляхи вирішення цього питання для осіб з меншим доходом і для того, щоб житло було доступним для кожного.
We are thinking mainly about uh, this part of population that cannot afford uh, a mortgage and cannot buy a flat. That means
Подібну програму з муніципального житла Німеччина в свій час реалізовувала, і досвід, кажуть експерти, показав, що це було вірне рішення. У випадку, якщо і Харків це втілить в життя, то це може стати ідеальною моделлю для вирішення проблеми житла багатьох.
Це буде муніципальне житло, власністю якого буде муніципалітет. І він буде, буде надавати в оренду чи то в іпотеку, ну, будемо дивитися, як це зробити для людей, бо дуже багато людей сьогодні не мають можливості сплачувати, да, викупати житло у будівельних компаній. Компаній. Тому я був би дуже зацікавлений, щоб ми побудували житло, житло іншого зовсім уровня, класу, чим воно було досі. І це, це потрібно, щоб це було житло, яке б відповідало вимогам сьогодення. По-перше, по-друге, воно було різного рівня, бо різний рівень і можливості у людей є. Тому це така програма, яка буде дуже потужна, і вона зовсім по-іншому буде виглядати. У нас не було такої програми, на жаль.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.